Добрий день! Зараз я покажу вам, як визначати положення центру тяжіння геометричним методом. Не для всіх фігур, не для всіх тіл, а тільки для таких підходить цей метод, який можна розділити на дві правильних фігури. Як це правильних? Це ви ділите їх на прямокутники або трикутники, або паралелограми. Ну, паралелограм – це два трикутника. Фігура повинна бути однорідною, тобто зроблена з одного того самого матеріалу і однакової товщини. Якщо ця фігура, скажімо, зроблена з одного металу, а оця частина з іншого металу, не можна. Якщо тут товщина, скажімо, 3 мм, а отут 1 мм, теж не можна. Як же ми робимо? Ми розділяємо на два прямокутника, або прямокутники трикутника, або два трикутника, як у вас в книжці. Ну тут доцільно розділити на два прямокутника. Будете робити коли лабораторну роботу, таких не беріть. Бо центр тяжіння такої фігури, він десь тут, і перевірити експериментально, чи правильно ви знайшли, ну неможливо. Отже, розбиваємо на два прямокутники. Ось цей зелененький і оцей жовтенький. І тоді знаходимо центри тяжіння кожного прямокутника. Якщо це прямокутничок, то перетин діагоналі, паралелограм теж. Якщо це трикутничок, перетин медіан. Ось робимо діагональ одна, діагональ друга, отут центр тяжіння. Можна вважати, що вся маса отут зосереджена в цій точці. Для жовтенького те саме. О, яка стрілочка, ну ладно. Можна вважати, що вся маса отут зосереджена. І тоді центр тяжіння складної фігури буде десь на прямій, яка з'єднує ці два центри. Давайте її намалюємо. І оцю пряму я залишу в подальших малюнках. Оці діагоналі, їх вже не будете ви бачити, бо тоді ви не розберетесь, де там що. З'єднали центри, отже, десь тут лежить. Поїхали далі. Тепер розбиваємо на інші правильні фігури. Теж два прямокутника, скажімо, ось такі і ось такі. І так само все повторюємо. Знаходимо центр тяжіння оцього прямокутничка, верхнього і нижнього. Так, знаходимо. Тобто повторюємо всі дії. Малюємо діагоналі, малюємо в нижньому діагоналі. І знов з'єднуємо оці точки, оці центри тяжіння з'єднуємо.
О. З одного боку центр тяжіння повинен на оцій прямій лежати, на цьому відрізку, вірніше, а з іншого боку на цьому відрізку. І вони перетинаються в цій точці. То це і є спільний центр тяжіння складної фігури. Ось так. Можете, так як в підручнику написано, і таку ж фігуру взяти трапецію, можна ось так зробити і знайти центр тяжіння складної фігури таким способом. І тоді знов на палець поставити і перевірити, як і в попередньому випадку, що це дійсно центр тяжіння. Все, діти, бажаю вам успіхів і чекаю ваших лабораторних робіт.